Добрий день! З вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я сертифікований нутриціолог, тренер і доктор наук. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке ефективна дієта. До мене дуже часто приходять клієнти, в яких вже є історія схуднення. І, наприклад, він мені каже, що низьковуглеводна дієта для нього працює. Але коли ми починаємо розбиратись, то виявляється, що да, на низьковуглеводній дієті він худне, але доволі швидко набирає вагу назад, коли переходить в свій звичайний раціон. Чи означає це, що низьковуглеводна дієта для нього дійсно працює? Чи вона ефективна? За означенням науковим, ефективна дієта – це та, результат якої тримається один рік і більше. Тобто, якщо ви не протримались в новій вазі і року, це означає, що ваша дієта була неефективна. Ідете до нутриціолога, купуєте план харчування, їсте по плану харчування, худнете, не їсте по плану харчування, гладшаєте. Це означає, що ця дієта була неефективна. Це не означає, якщо ви навіть схудли, що цей план харчування ефективний. І нутриціолог вам допоміг. Що треба зазначити? Ми завжди маємо зважати на глікоген і воду в організмі, тому що вони коливаються. Ми ніколи не можемо сказати, що от я важу шістдесят п'ять кілограмів. Це завжди буде від шістдесяти чотирьох до шістдесяти семи, наприклад. А середня вага моя буде шістдесят п'ять кілограмів. Глікоген – це крохмаль, який зберігається в наших м'язах і печінці. Ми його використовуємо для наших потреб в енергії. Для того, щоб зберігати один грам глікогену, потрібно три грами води. Якщо у нас вісімсот грамів глікогену в м'язах і печінці, нам потрібно дві тисячі чотириста грамів води. Разом воно нам все дає три кілограми глікогену і води, але не жиру. І рівень глікогену і води буде коливатись щоденно, в залежності від того, що ми їли, яка у нас була активність, фаза циклу в жінок і тому подібне. Тому тут треба бути справедливим. Якщо ви скинули десять кілограмів і набрали два кілограми, то це не означає, що дієта провальна. Ми просто маємо очікувати повернення цих одного-двох кілограмів після закінчення дієти. Тому що якщо ми були в дефіциті енергії, дуже вирогідно, що наш рівень глікогену був знижений. І коли ми перестаємо бути в дефіциті енергії, а починаємо споживати стільки калорій, скільки ми і палимо, тобто знаходимося в підтримці, У нас стає більше глікогену в м'язах, хоча, знову ж таки, він коливається, ну, в середньому більше. І ми важимо більше, але це не значить, що ми набрали жир після того, як зійшли з дієти. В низьковуглеводних дієтах це дуже очевидно. На низьковуглеводних дієтах у нас глікоген уходить доволі швидко, перші пару днів. Ми радіємо, що ми схудли, але це був не жир, це був глікоген і вода. Які ще ознаки має мати дієта, щоб її називати ефективною, успішною, здоровою? Це ваші стосунки з їжею і тілом. Якщо в результаті дієти у вас збільшилась тривожність щодо їжі, якщо ваші правила щодо їжі стали більш жорсткими, якщо, не дай Боже, з'явились якісь зриви або постійні думки про їжу, якщо ви почали ще більше переживати про вашу вагу і про те, як виглядає ваше тіло, то така дієта, не дивлячись на те, що, можливо, ви скинули вагу, не є успішною. Така дієта шкодить вашому загальному здоров'ю. Адже наше здоров'я – це не тільки фізичне здоров'я, показники ваги, аналізи крові, біомаркери. Це також наше ментальне здоров'я. Можна ще і розділити це на соціальне, духовне, фінансове і тому подібне. Але давайте зосередимось на психологічному здоров'ї. Дієта не має шкодити вашим стосункам з тілом і їжею. А так виходить, що коли люди сідають на дієту, притримуються її певний час, худнуть, але потім набирають вагу назад, це збільшує сором, це збільшує негативні емоції, це збільшує надмірну стурбованість їжею і тим, скільки ми важимо, і заставляє нас їсти ще більше. Ми набираємо вагу, ми знову сідаємо на дієту і отримуємо замкнуте коло. І от дуже важливо в це коло не увійти. Тобто, насправді, нутриціолог, дієтолог, тренер, окрім того, щоб навчити вас скидувати вагу, має навчити вас вагу підтримувати, як жити з новою вагою, як зробити так, щоб ви могли підтримувати вашу нову вагу довгостроково і без шкоди для вашого ментального здоров'я. А це означає, що нутриціолог і персональний тренер мають бути освічені в області сприйняття тіла, психології харчової поведінки, різних типів мотивацій і багатьох інших тем. Поки що ми бачимо, що індустрія нутриціології, фітнесу дуже часто шкодить людям, тому що різні фітнес-програми, марафони, плани харчування роблять наголос на тому, що їх треба підтримуватись на силі волі. І якщо ви їх не дотримуєтесь, то у вас нема сили волі, недостатня мотивація, ви якийсь не такий. А насправді дуже часто це не люди провалюють дієти і намагання схуднути, це дієти підводять людей. Тому що дуже часто не дається достатньо інформації, не пояснюється, як жити з новою дієтою, з новим режимом, як зробити так, щоб все перетворилося на звичку і було зручно, і було приємно. І не звертається увага на те, чому людина худне. Адже можуть бути абсолютно здорові причини. Я хочу почати харчуватись збалансовано і займатися силовими тренуваннями для того, щоб добре себе почувати, для того, щоб інвестувати в здоров'я, для того, щоб знизити ризик діабету, для того, щоб відчувати себе більш енергійною, енергійним. Дуже часто люди звертаються до нутриціологів, ідуть на марафони з поганих причин. Це не завжди, але для того, щоб схуднути і бути прийнятими, прийнятими оточуючими, суспільством, мати соціальний статус. І коли мотивація зовнішня, а не внутрішня для себе, коханої, коханого, то це якраз є фактором ризику потрапити в оце замкнуте коло дієт, набору, сорому, розпачі, переїдань, дієт і так далі. Зміна режиму харчування і фізичної активності для зовнішності теж може бути здоровою. Тут є багато нюансів. Я розказую вам так грубо, схематично, щоб ви розуміли і убезпечили себе від цього замкнутого кола, а може навіть сніжного кому, я би сказала, бо проблема наростає і зростає з кожним колом. І підходили до схуднення з позиції турботи про своє тіло, без екстримів і за допомогою кваліфікованих спеціалістів, які не будуть вас соромити і покладати відповідальність на вас за те, що ви не притримались дієти або набрали вагу назад. Що робити? Критично ставитись до дієт, і намагань схуднути, до планів харчування, які прописують нутриціологи. Дуже часто це дуже класні плани, але в ізоляції вони можуть нанести шкоду. І бути дуже сильно свідомими з приводу того, чого ви худнете. Чи ваша мотивація внутрішня, чи зовнішня. Чи ви хочете класно себе почувати, мати багато енергії і здоров'я, чи ви хочете худнути, щоб влізти в оті джинси і щоб не соромно було з'явитися на людях. Це грубо кажучи. І якщо ви хочете покращити ваше здоров'я, самопочуття, енергію, можливо, схуднути як бонус, екологічно для себе, безпечно для свого ментального здоров'я і може навіть покращити свої стосунки з тілом і їжею, пропоную вам записуватись до мене, тому що я якраз беру до уваги всі аспекти схуднення. І нутриціологію, фізичну активність, і психологічний аспект. Для того, щоб записатись на консультацію, заповнюйте анкету, посилання на яку є під цим відео, і я з вами зв'яжусь для подальшого обговорення. А на цьому все. Дбайте про своє тіло, шануйте його, годуйте його смачною корисною їжею, не забувайте його рухати і давати час на відновлення. До зустрічі!